Колись у мене був екологічний блог. Я кажу колись, бо я перестала його вести, але це не означає, що я перестала жити свідоме життя. Я й досі сортую, іноді компостую, і от недавно я створила свою справу. Я почала вишивати нитками. І коли дійшло саме до пакування, я вирішила, що його треба створити максимально екологічним, щоб не зашкодити природі. Зараз дуже багато красивих варіантів, але все одно мене зжирає екоактивіст зсередини. Тож моє пакування максимально екологічне та яке можна використати декілька разів. Воно складається з паперу, картону, стрічки і декількох стікерів, зроблених на папері. Для мене важливий перший доторк клієнта, але я ніколи не забуваю про те, що слід після себе я маю залишити мінімальний. А як вам пакування цього хвостика? Можливо, у вас є свої ідеї? Поділіться, будь ласка, в коментарях.